Всіх вітаю, мої хороші! І сьогодні я приготувала для вас відео про ганта, якого забули навіть розробники, <laughs> не тільки гравці, враховуючи те, як рідко на ньому грають, особливо в рангах, і враховуючи те, як рідко на нього виходять скіни. Недавно вийшов на нього скін Йормунгант за Гласис. Він доволі прикольний, мені дуже подобається задумка, бо я люблю цю скандинавську міфологію. Але я його досі так і не купила. Можливо, ви очікували, що відео буде саме в цьому скіні, але ні-ні. Колись я накоплю на нього біноклі та куплю, чесне слово. І які ж характеристики нам обіцяють розробники та взагалі, як вони його характеризують? За їх словами, цей хант має дуже гарну властивість до кемпу, гарну властивість до погоні, але поганий контроль мапи. Я з цим частково згодна, але все ж таки мені здається, що він дуже страждає від першої погоні, оскільки тобі не хочеться так дуже часто брати на нього пресенс, і тому якби без оцього стрибка, без можливості вдарити сурва з прыжка, дуже важко ганятися за ним і дуже важко піймати, тому перша погоня може стати доволі складною. Коли він вже кемпить якби перший стул, то якби тут уже треба боятися всім. Тим часом можна вже побачити мій перший матч на... Боже, я навіть не пам'ятаю, як ця карта називається. <laughs> Коротше, на уйобічній карті. Тут гарда щось намагалась емоутити, щось намагалась піддобритись, але, люба моя, ми тут взагалі-то відео записуємо, так що, ну, ніяких поблажок вам не буде, малі. Саджаємо дуже швидко гарду і чекаємо на рятівників, подивимося, що вони будуть робити. Ну, досить швидко прибігає Грейв, я його бачу. І чекаю найкращого моменту. Я не хочу, якщо чесно, його бити з руки, тому поки нічого не роблю, думаю. Вирішую дати хід, і я якраз попадаю тоді, коли він виліз з лопати, що для мене дуже добре. З прыжка б'ю гарду і розумію, що можна скористатись можливістю і підбити Грейва. <laughs> Тут також мені пощастило, я збила анімацію лопати у нього.
І тут, насправді, ось Гарда зробила дуже, так сказати, по розуму, тому що я думала, що ну, вона побіжить кудись якомога далі, кудись, типу, де її можуть сурви похиляти. Але натомість вона залишилась майже на тому місці, де й була. Тому я вирішила не гамити час і налякала <laughs> цього Орфея. Блядь, боже, як же він злякався. Він, напевно, не очікував, що я до нього прийду. Ну, коротше, <laughs> так, саджаю. І ось я розумію, що в мене досить непогана ситуація, тому що сурви по-любому хиляються. І наразі ніхто не декодує. Тобто, ну, там є композ, але я чомусь думала, що він піде допомагати своїм тімейтам, типу, там їх хиляти, щоб вони, типу, швиденько все зробили. Ось, повертаюсь на машинку, яка була на початку. Наздоганяю Грейва, пройобую прыжок свій. І тут мені солоденька гарда попадається на очі. Вона починає кайтити, але дуже швидко, <laughs> блядь, <laughs> мене тут залагало і, коротше, да. І ще раз пройобую стрибок. Ось за це, типу, мені здається, люди і не люблять Лючіно, бо коли ти граєш на ньому, треба оцю шкалу розумно використовувати, бо, типу, ну, вона не безкінечна, а реалізувати її, щоб вона, типу, була ефективною, дуже складно. Хоча, з іншого боку, якось і, не знаю, у нього дуже прості механіки. Типу, мені здається, головне дивитися вниз, коли ти, ну, стрибаєш, треба хоча б трошки думати і дивитись, куди ти пригаєш. Даю тиша композу <laughs> про рескю. Я, якщо чесно, так само рятую проти рептилії один в один. Знову прибігає Грейв. І тут вийшов такий момент цікавий, що, типу, він якраз встиг врятувати гарду, але я в цей момент їх обох хитанула з прыжка. Тут я саджаю гарду. Чесне слово, у мене не було ніякої неприязні, я не хотіла з нею знущатись, просто вона виявилася, ну, типу, швидше на відльот, і, ну, в кінці кінців я просто віддала ребятам нічию. Ось. Наступний матч у нас на Leo's Memory. Ідемо шукати малих, малих, малих сурвів. <laughs> Бачу вушко, тут у нас літла. І, сука, бачить Бог, якби я отримувала фрагменти кожен раз, коли мене водять в хижині, то, блядь, я б була б мільйонером, чесне слово. Я б уже купила собі мільйон легендарних скінів есних і була б, блядь, головною модницею на сервері Європи, ось правда, чесне слово. Отут я досить гарно реагую на її листівку, чи як це назвати, ну так, коротше, на її абілку. Як же я люблю Лучіно, ось сам його дизайн, ви б знали. Типу, він наче і не привабливий, ну, типу, я не можу назвати його гарним. Але, блядь, який же він ахуєнний. До речі, дуже непогано кайтить. І тут до неї ще підключається лучниця, що робить для мене якби не дуже приємну ситуацію. Блядь, я не знаю, от я бачила, що вона ціленапрямлено біжить, блядь, до палети, щоб мене застанити. І я все одно зайшла в ту палету. <laughs> Ну, окей, добре, добре. Хітую її, щоб вона не розслабляла, щоб вона не думала, що вона тут, блядь, пуп землі, нахуй. <laughs> Вона знову стан мені дає. Ось, якщо чесно, я взагалі не шарю за її абілки. Я взагалі не розумію, як вона працює. <laughs> Тому вибачаюсь, якщо що, правда, я не знаю її механік. Реалізую непогано блінк. Ось, ну і вирішую, що мені якось тут похуй, і саджаю лучницю якраз таки. Дивлюсь по сторонам, думаю тепер, що робити з цими ребятами. І тут мені попадається композ, боже. <laughs> Як же цей любий, блядь, злякався. Так. Ну, мені здається, що це вже якась база, фундамент на композері, бо, ну, блядь. Скільки разів ви в матчах бачили композиторів, які гарно кайтять? Ну, от серйозно, я без жодного негативу. Я сама так граю на композиторі, та й на інших персонажах теж, але якщо є композитори, які гарно кайтять, то, будь ласка, покажіть мені їх. Тут рятують лучницю, причому рятують доволі непогано. І я бігу кемпити композа. Розумію, що мені там композ набагато цікавіший, набагато, набагато солодший, ніж якась там лучниця. Але вона щось стоїть, прям таки ось.
Блять, збуджує мене, от наривається, от прям, бачите, наривається, наривається дівчинка. Ну, я користуюсь, власне, цією можливістю. Тут у нас цей пацієнт, і він не встиг добіжати. Я йду до нього і одразу кладу його, <laughs> але я побачила, що він якось, типу, зовсім не брикався, він вже здався. Спочатку думала його нести до столу, потім така: стоп, ні. Піду я краще до літли, його поки не буду чіпати. Дивлюсь по сторонам, дивлюсь, що декодується, чи вона може ховається десь, чи може декодує. Так, і швиденько іду в її бік, так. Іду, іду. Насправді, <laughs> ось мені, так би мовити, хотілося якось поплатитися <laughs> за перший кайт, за те, що вона зробила. І я це роблю дуже швидко. Один-один, маленька. Один-один. <laughs> Саджаю її. Ой, боже, що я кажу, композитор. Пацієнт там, я думаю, навіть не хилявся нічого, тому я повертаюсь до нього взагалі. Я думала віддати йому данж, якщо чесно. <laughs> Але він якось так дивно себе поводив. Я така до нього повернулася. Щось, я думала його поставити, щоб він не лежав собі, а то чого він приліг, засумував. Але він щось навіть особливо не подавав якихось признаків життя. Я така дивлюсь на нього, він дивиться на мене. Я чекаю просто, поки літла відлетить, щоб його відпустити. І все. Але він чогось, ну, навіть не рухається. Ну, це дуже дивно. Я не хочу суренутись, я просто показую йому, що я дійсно friendly, що я хочу віддати йому, але, ну, типу, це дивно. <laughs> Мені здається, він суренувся одразу після того, як я хитанула його, хоча, ну, правда, я хотіла віддати йому данж.
Наступний матч у нас на цирку. Біжу шукати першу жертву вже. Знаходжу карду. Ну, тут, наскільки я пам'ятаю, перший кайт буде не досить довгий. Ну, зараз подивимось. Я погано пам'ятаю цей матч. Мені дуже подобаються скіни на ханта. Блять. Ну ладно, окей, <laughs> хай так. Мені дуже подобаються скіни на ханта Лючіно. Ось оцей, до речі, я вибила з Memory Сфери зовсім недавно, бо до цього я ходила в якихось обоссяних тряпках <laughs> бешних. І, типу, зараз я така вже модна, а скоро з Memory Сфери там повинен випасти Акс на нього. Ой-ой-ой, буду, блядь, мажоркою, буду гарною такою всією, да. Мейнером Лючіно, всі справи такі. <laughs> Пройобую блінк. Мені здається, що блінк тут можна було реалізувати набагато краще. Але <laughs> мене рятує те, що корда пройобує пістолет. Іду за нею, по слідам гарячим. Все. Я ще думала, що її спасли до фази, але... А, ні, все. <laughs> Я думала, що її... Я зараз подумала, що її спасли після фази, мені чогось так здалося. Тут я одразу бачу гарду. Угу. Вона чогось занадто швидко пішла рятувати. Хоча я не знаю, типу... Ну, все, типу, карта відлітає. Я не знаю, на що вона розраховує, типу... Окей. Була б корда десь далеко, і я б її принесла, і вона б виривалась, і, типу, ну, ця б шкала виривашки, вона б заповнювалась, тоді да. І коли б я взяла її на руки, то вона могла б вирватися прямо у мене перед столом, але вона була прям близько до столу, ну, типу, не знаю. Я, якщо що, мейнер гарди, так що я знаю, про що я кажу. Угу. Саджаємо гарду. А, поки не саджаємо, бо вона у мене виривається.
Але, так, я її дуже швидко кладу, щоб вона маленька посиділа, трохи відпочила, а то що вона щось, може, втомилась. Знову журналістка, знову непогано рятує доволі. Хітую їх обох з прыжка. Ну, тому що, ну, якщо я можу, то чому би і ні, власне. Ну, у них скільки там? Одна машинка. Ну, я взагалі думала, що тут буде максимум нічия. Так, знову ж таки, я погано пам'ятаю цей матч, тому він, як на мене, доволі дивний, от зараз, коли я його передивляюсь, але окей, хай буде, що буде. Тут врятували садівницю. Я вирішую йти за композом і пройобую blink, блядь. Знову. Ось, я не знаю, типу, якщо ви вмієте блінкувати на Чайнатауні <laughs> і на цирку, я не знаю чому, але у мене саме на цирку завжди виходять максимально уйобічні блінки. Це щось неймовірне, я не знаю. Ще й стрибок пройобую, окей, ладно. Про рептилія скоро із бейдж, якщо що, да. Я серйозно. І знову <laughs> пройобусь, боже, як же я мітко попадаю, це щось неймовірне. Але все ж таки кладу композа. Тут я дуже боялась, дуже, що у них буде прайм. Так, і тут мені треба серйозно подумати над даною ситуацією. Я розумію, що вони всі на іншому кінці карти. Іду туди. Я чомусь не подумала у той момент, що композа <laughs> можуть одразу піти рятувати. І я думала, що вони у маленькому цирку. Але, ну, сталося, як сталося. Композа там врятували, так, одразу після цього дали прайм. Тільки за що я люблю Лючину, так це за те, що він може швидко пересуватись. Типу, якщо у тебе накопилася ця шкала, ти можеш без проблем перелетіти з одного кінця карти в інший. Ось, хітую журналістку. Тут, до речі, я граю без детеншену. Ну, подивимось, що буде. Знову ж таки, у них вони могли не рятувати журналістку, у них була нічия.
Так, ось я саджаю журналістку. Я не пам'ятаю, який це раз. І композ біжить сюди, ухиляється. Я його хітую. Так, вони біжать на гірку. Я забула, як вона називається, господи. Так. Ну, я не встигла, тому йду до них пішки. Вони щось там сидять, сидять собі, потім стоять, біжать. <laughs> І тут я їх хитую обох. Не знаю, ось я дійсно не розумію жадібних сурвів, тому що, ну, якщо ви бачите, що гант без детеншену, якщо ви бачите, що хант там, ну так, піймав одного сурва, грубо кажучи, за матч, це не привід, блядь, його недооцінювати, тому що не факт, що у нього після відкриття воріт там не відкриється якась п'ята дихалка, не відкриється там всі 8, 10, 20 відчуттів, і що він не озвіріє, як берсерк якийсь, ну, чесне слово. Ніколи не треба недооцінювати хантів, правда. Бо ви можете жорстко обісратися, і вам тоді буде дуже і дуже соромно. Вони навіть не сурендяться, господи, зате на запису там було видно, як вони спамили sorry. Смішно вийшло. Я сама казала, що немає композиторів, які вміють добре кайтити, і тут ми бачимо, якщо чесно, композитора, який дуже непогано кайтив і досить добре врятував своїх тімейтів. Так, якщо я щось казала таке, то я <laughs> не хотіла нікого образити, всіх люблю, всіх обожнюю. І насправді ребята молодці, але жадібними бути не можна. І треба менш серйозно відноситися до гри. Ось. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео і що я змогла подарувати вам якісь позитивні емоції. І хочу сказати, що Лучіно насправді, ну, такий середній хант, я би не сказала, що він прям імбовий, але він доволі непоганий. Правда, якщо ви навчитеся байтити сурвів на їх абілки, наприклад, на той же самий флавіл або парфюм, так, то, ну, щоб вони не могли якось контрити ваш стрибок. І навчитеся мітко стрибати, щоб сурви падали від оцього стрибка, то флаг вам в руки, правда. Це дуже гарний хант, і Так, він вимагає роботи звилин у голові, але все ж таки він непоганий. На цьому у мене все. Всіх люблю, цілую, бувайте.